І я б хотів звернути увагу українського політикуму, суспільства і силових органів на той безлад і просто безбожні маніпуляції і фальсифікації, які готуються окремою політичною силою. Мова йде про одну з фракцій і партій у парламенті, які всім серцем, підкреслюю, всім серцем, я сподіваюсь, вболівають за нашу державу і за чесні результати виборів у 151 виборчому окрузі. Одна жіночка, громадянка України, принесла документи їх кандидата по цьому округу і разом з цими документами принесла ще 20 пакетів, уявіть собі, 20 пакетів технічних кандидатів. І коли ви говорите про те, що по всій країні відбуваються фальсифікації, так кажіть же ж точно і правду про те, що ви в них берете безпосередню участь. Кажіть правду про те, що ви організовуєте так само просто безбожні, антизаконні, антиукраїнські дії, які зривають вибори фактично там, які дискредитують український парламент, знищують український парламентаризм. Я хочу вам сказати, що ми всіма демократичними силами зараз об'єдналися і готуємо спецпроект. Будемо переслідувати кожного негідника, який занесе руку над українським законом, над правом українця обирати собі достойного представника. Кожен член ТВК чи ДВК, який буде порушувати закон, сидітиме у тюрязі. За 20 років вперше пересаджаємо всю банду, яка буде у людей відбирати право голосу.